Процес роботи в нас такий доволі складний. Генератор дає світло на насос. З Єврокуба водичка тече по такому кориту. Ну, виходимо з положення як можемо. От. Може хтось скаже, що самотьоком. Самотьоком то треба було б ставити трактор значно нижче Єврокуба, а як то зробити, то нереально. Ну, реально, звісно, але якщо в нас є, якщо в нас є такі прибамбаси, то чого б їх не використати? Генератор стоїть, запускаємо рідко. Купили його спеціально на малину. Так що час від часу, час від часу треба його прокорбувати, бо ж воно не добре, коли стоїть без роботи. Насос промиється, то тільки качає всяку каку так чистою водою.
Коли там.
Промиємо. Ну таке во. Сьогодні ми вже майже гарантія, що на інші паї не встигнемо. Скорше всього, бо поки зараз ми з тим всім розбецькаємося, у нас то одне Ч П форсунку згубив. Приїжджаю на поле, хлопці теж кажуть, у нас Ч П, яке? Забули міндобриво вдома. Ну, вже хлопці вирішили не мучити машини, бо вона перегрушена сильно на задку, то Єврокуб, то тона ваги. Пішли пішком, туди назад годинка, але поки вони ходили, я розбив поле. Вон, бачите, маяки стоять, ну, сажним. І зараз добре ходити пирскати, бо ще видно міжраддя. А вже потім буде трохи проблемно. Ну, що буде, те буде, якось будемо виходити з положення. Потім прийдеться на глаз, як це каже народ. Ось така робота. От. Ніби все продумали, все було записано в блокноті, а все одно щось забули. Ну, таке буває. Нічого, помаленьку. Дай Бог здоров'я, щоб було мирно, тихо. А там якось вже зробимося. Зробиться помаленьку. Погодка класна. У нас справжня літня погода, душно, жарко. Треба десь поїхати ще на ставки подивитися, може вже в ставках тепла водичка. Все, бувайте, будемо ми далі працювати. Зараз Маркіян добовтає підживку і будемо ту всю систему запускати. Ну, познімати вам не маю як, бо всі зайняті. Маркіян на крані з водою. Я тримаю включателя і, і шланга, щоб не складався, бо шланг той трохи паршивий для такої справи. А Деня тримає шланга, щоб не вискакував з оприскувача. Так що всі зайняті. Робота в шість, в шість рук. <laughs> От. Трохи не розрахував. А, як не розрахував? Почав пирскати, вискочила патрубок з однієї форсунки. Втекло літрів двадцять речовини. Може, через те не хватило. От там на горбочку закінчилася рідина. Підживка, зараз буду ще раз йти. Бо тут якраз сама гірша гречка, то, то їй треба дати трошки гаму. Що, все? Запускаємо. Давай, заводь, і потім я вже стану до своєї роботи.
Кнопочку, певне, не кляцну червону.
Та я ж її клацнув.
Коли тільки що?
А, чекай. Оцю?
Ні, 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 ту червону.
Оцю? Червона кляцка.
Тільки що?
Да.
Має завестися зразу. Значить, не кляцнув. А ну.
Це ж воно вроді.
А що таке? А ну дай йому подсос, він ще не спів, певне, добре нагрітися. Чи? О, точно. Так, ну все, я. Пожара. О, патрубки, все, виключаюся. Я хоче воду.